Це РПГ-30. Ось така штука. В чому проблема? Бачите, дві труби.
Угу.
От перша вистрілює, пробиває защиту, а друга вже після пробитої захисту вона пробиває далі бронетехніку. Ось це ось така от фіговина.
Угу. Угу.
Так що.
А рештки танка звідки у вас?
Хто?
Танк.
Танк?
Шматок танка звідки?
З Бахмута.
З Бахмута?
Да.
Нічого собі. А який це саме танк був, не знаєте?
Це у них 72 в основному. Так що, оце шматки танка. Вон рештки этого паскудника. Може, отсюда краще вам зняти.
Це що таке?
Це шахід.
Ух ти!
Ого. Ну це ух ти. Це шахід. Це рештки самольота Су-24, якого збили теж під Бахмутом. Ось нам передали.
А передають вам волонтери чи військові?
Волонтери, да. В основному волонтери.
Волонтери передають.
У нас тут є дії волонтерський штаб при сьомому училищі. Теж діти збирають, дорослі, багато кременчужан приносять. От сьогодні тільки що, ну, десь годину назад поїхала машина знову до нашого батальйону тероборони. Так що ось тут знаходиться взагалі унікальна річ, починаючи звідси і до сюди. Це перша ракета, яка вдарила по нашому місту. 2 квітня перший обстріл міста був. Ось вона.
Вона влучила чи її збили?
Вона влучила, вона поряд, одна ракета влучила в резервуари, а друга поряд. В резервуарах вона згоріла там, а от та поряд встигли дістати її, щоб можна було показувати нашим людям. Ну, пишаю.
Це обстріл НПЗ нашого був.
Да, НПЗ і там поряд Хованца, оце було. Тобто, я не пам'ятаю, там 5 чи 6 ракет. От одна із них ось тут знаходиться. Так що, ну, по дітям я вже казав, із 5 героїв України, які воювали, троє – це випускники Кременчуцького військового ліцею.
Угу.
Ось Вадим Ворошилов, позивний Карая. Ось це на фотку, якщо бачите, от лямки з парашуту, да?
Угу.
Ось це кров, це його парашут, ось він тут знаходиться. Оце його кров під час катапультування. Сережа Волинський, Підполковник же позивний Волина, це Азовсталь, командував там 36-м, командир батальйону 36-го. Такі маєчки ми випускали в підтримку, коли він був в полоні у орків, коли зараз вже в Турції знаходиться, ну вже трошки, але тут, до речі, це його форма ще до початку повномасштабного наступу.
Угу.
Так що, ну що ще? Багато ленд-лізу. Тобто зараз вже, ну,
Це наша зброя чи російська?
ні, це американська зброя. Це символ 2022 року, березень місяць, коли ми зупинили орківські колони при помощі джавелінів, в тому числі оце джавелін.
Ага. Угу.
Ось він знаходиться. Ну, як сказати, мрія з НЛАО є, то купорки є такі, а самого НЛАО немає. Хочеться, щоб у музеї був такий ж також і джавелін НЛАО, щоб я мог дітям розказувати.
Угу.
Це символи нашої перемоги, березень 2022 року. До речі, оце стугна наша українська, яка також дає можливість нам воювати.
О, да.
Не тільки з дітьми, з військовими проводжу заняття по вибухонебезпечним предметам. Тут дуже багато у мене знаходиться різних кулі. Ну, головне, що, щоб вони зрозуміли, я говорю, сама куля, проблема, якщо у вас бойова буде, вони вихолощені всі, вон там просверлені в мене.
Угу.
Якщо у вас буде бойова, це кримінальна відповідальність. Я говорю, діти, запам'ятайте, якщо вам хтось з фронту щось принесе, вас можуть просто підставити під неприємності.